Під час Полтавської битви шведи зазнали нищівної поразки. Невеличкий загін шведів, у якому перебувають король Карл XII і Мазепа, рятується від переслідування ворогів і зупиняється посеред лісу для перепочинку. Байрон змальовує Мазепу, який ретельно оглядає свою зброю та обладунки, дістає припаси їжі, ділиться ними з королем. Увагу короля привернула та особлива турбота, з якою Мазепа ставиться до свого коня. Задовольняючи цікавість короля, а також намагаючись розрадити його похмурий настрій, Мазепа розповідає історію зі свого життя, пов'язану з конем. В юні роки, під час своєї служби пажем при польському королі, він був справжнім красенем. І хоча багато жінок не обминали його своєю увагою, до душі самого Мазепи припала одна – красуня на ім'я Тереза. Попри те, що Тереза одружена з польським графом, Мазепа шукає зустрічі та нагоди познайомитися з нею, і зрештою це йому вдається. Вони починають потайки зустрічатися, та це відбувається недовго. Коли розлючений граф про все дізнався, він вигадав для Мазепи страшну кару – прив'язати зухвальця до спини коня і приректи на мученицьку загибель, що мала розтягнутися на кілька днів. Коня випускають на волю, і він стрімко мчить уперед, спричиняючи Мазепі неймовірні муки. Поля, ліси, річка, яку переплив кінь, степ. Мазепа втратив лік дням, які стали схожими йому на вічність від того болю, що завдавав йому шалений біг коня. Зрештою знесилів кінь і, впавши, сконав. Готуючись до смерті, знепритомнів і Мазепа, а коли відкрив очі, зрозумів, що врятований козаками. Захоплений і розчулений розповіддю свого бойового соратника, король непомітно заснув. Тоді і сам Мазепа ліг на спочинок з надією на те, що завтра їх загін досягне турецького берега і тим врятується від загибелі.